Піч. Лиже полум'я жовте черево, важкувато сопе димар, галасує від болю дерево, піднімаючись димом до хмар. Бубонять рогачі кочерги, щось пригадують з давнини і покірно чекають черги засмаглілі горшки й чавуни. З тітки полум'я сон злизало, тітка гладить рукою глек, теплий ватяник зав'язала на застуджений свій поперек. Біга тітка із кухні в сіни, з-під повітки заносить дров, з них струмує жовтаво-синя віковічна печаль дібров. Звично грюкають мляві двері, піч гуде й димить у світ. Скільки в пащу цій ненажері тітка вкинула кращих літ. Сновигають по зморшках думи, на щоках танцює вогонь, сажа в'їлася чорним глумом у пелюстки їй долонь. Біля печі вона, мов бранець, танцювала під шур спідниць, віддавала жіночий рум'янець чистоті смачних паляниць. Менше ми гіркоти нестимем, стане ближче наша мета, як не будуть у небо димом підніматись жіночі літа.